Друзі, вітаю! Сьогодні на каналі буде знов рубрика «Зброя», яка була, до речі, нещодавно. Я показував декілька гвинтівок пневматичних, хто не бачив, раджу подивитися. Сьогодні в мене на огляді буде ось такий чудовий пристрій. Правда, коробочка не зовсім від того, що знаходиться всередині, але тієї ж фірми виробника. Це у нас фірма BSA, BSAoptics.com, це їхній сайт. От, це у нас є оптичний приціл. От написано це збоку. Значить, давайте розпаковувати і подивимося, що там є всередині. Це буде відео про розпаковування і трошки розглянемо технічні характеристики цього пристрою і подивимося, що це в принципі таке. Значить, коробочка у нас трошки від іншого прицілу, бо не знайшли від цього, скажімо так, від R3 12 на 44 AO, отакий якийсь був. Це у нас трошки інший приціл, бачите, він тут впритул, скажімо так, вліз в цю коробочку, поки це ложимо і подивимося, що тут є ще в коробочці. Значить, є отака от серветочка для протирання лінз. От. Ну, наскільки вона там гарна, не гарна, не знаю, але є і є. Виробник поклав, це дуже добре. Далі, що ще є в коробочці? Є макулатурка, але макулатурка, знову ж таки, не від цього прицілу. І от є такий в комплекті, також тут валяється ще один маленький шестигранничок, але його тут, скажімо так, нема куди, напевно, буде задіяти. А може і буде куди, подивлюсь. В общем, є ще такий шестигранник і є макулатурка. Давайте подивимось, що тут за макулатурка. Може, макулатурка від цього прицілу і є. Значить, що тут пише, що тут є? Значить, вона вся повністю тут англійською мовою. Англійською і якимось ще мовами. Українською мовою немає. От, але тут є ще дуже прикольні таблички. Так, я вам зараз так покажу. Сам дивлюся, вам не показую. Значить, така от простенька, скажімо так, брошурка. Показано, як прицілюватися, показаний барабанчик, який є. Один з, і табличка якась з перерахунком. От, ага. І як дивитися на сіточку в мілах. Ось така штука. Але тут є нюанс, про який зараз розкажу. Ладно, давайте розпаковувати сам приціл і подивимось, що він з себе представляє. Значить, от такий огроменний, скажімо так, оптичний приціл. Він, до речі, не просто так огроменний, бо в нього значення збільшення від 4 до 16. Далі, що тут ще в ньому є і, в принципі, що це таке? Для чого він потрібен? Значить, це оптичний приціл, це пристрій для прицілювання. От можна встановлювати його на болтові гвинтівки, можна встановлювати на оптику, в якості оптики мається на увазі на гвинтівки пневматичні. Я брав для пневматичної гвинтівки для Hatsan AirTact ED. От, і от підібрав собі отакий варіант в магазині Concord, який знаходиться на вулиці Поля в місті Дніпро. Всім рекомендую, дуже гарний, класний магазин з адекватними, гарними консультантами, які підкажуть, розкажуть і допоможуть вам обрати те, що вам потрібно. Всім рекомендую. Далі, тепер давайте по цьому прицілу. Значить, що тут якби є і для чого це все діло потрібно? Значить, оптичний приціл використовується, скажімо так, замість механічних прицільних або відкритих прицільних пристроїв, коли є необхідність стріляти на якійсь більшій відстані, ніж дозволяють саме оці от механічні прицільні пристрої. От. Цей пристрій з збільшенням в 16 крат дозволяє достатньо прицільно, скажімо так, прицілюватися. Ну, по тому, що я знайшов в описі, знову ж таки на англомовних сайтах, це вказано від 10 до 300 ярдів. От, там от, де в ярдах, хто хоче загугліть, подивіться, скільки там в одному ярді сантиметрів, метрів і так далі можна перерахувати. А далі, тепер конкретно по цьому прицілу. Значить, фірма BSA, зроблений він в Китаї. Такий важкенький, одразу кажу, от, довгенький. Далі, металічний повністю корпус. Тут є, звісно, регулювання, яке регулюється оцим отаким от обідком, скажімо так, розміщений в стандартному місці. От, і відбувається за допомогою нього регулювання від 4 до 16 крат. Тут є така от позиційна позначка у вигляді крапочки, і відповідно, який ви поставите діапазон, тобто або яке збільшення, таке у вас і буде. Дуже зручна така от штучка, яка дозволяє це все діло крутити. Тобто не тільки оці от такі рифлені штукенці, які тут є на цьому колечку, а й от сам такий от штирьок, за який можна схопитися, скажімо так, і це все діло крутити. А далі, логотипчик BSA, логотипчик так само написано моделька BSA Contender. До речі, моделька називається BSA Contender 4-16 на 40. Тобто оця от вихідна лінза має діаметр 40 мм. Давайте тепер покажу, які ще тут є, скажімо так, фішки. А тут є, знову ж таки, з іншого боку, регулювання вже на відстань, яку ви будете використовувати в якості, ну, там, де у вас мішень встановлена. Тобто на яку відстань ви регулюєте самостійно, знову ж таки, оце все діло крутиться і ви регулюєте.
Які значення тут, виходить, є? Тут так само є крапочка, не знаю, чи видно вам, чи не видно. І от таким чином можна регулювати. Зараз стоїть на такий знак безконечності, скажімо так, нескінченності. Отакий. Тобто тут остання позначка є 150, і ця вже позначає, що на відстань більше, ніж 150. Знову ж таки, ця позначка в чому? В метрах або в ярдах, чесно кажучи, не знаю, буду ще шукати. Інформації, на жаль, по цьому прицілу небагато. Я коли шукав, скажімо так, знайшов. От, але тим не менше буду шукати далі, може, щось знайду. Так, ну от такий от варіант. Далі, що ще, які є тут в нього нюанси і характеристики? Давайте я почитаю те, що я знайшов. Значить, компанія заявляє, що він є пилу вологозахищеним, от, потім удару захищеним. Регулювання відбувається поправок барабанчиками, які захищені такими металічними колпачками. Давайте їх зніму. Ну, такий от алюмінієвий колпачочок. Давайте знімемо ще оцей барабанчик. Значить, дивіться, тут показано, що відбувається регулювання. Можете почути це магічне клацання. Скажімо так, тобто видно, що кліки, видно, що є у нас тут шкала, якою можна регулюватися. Ну, звісно, це все буде вводитися в ноль, а потім буде вже встановлюватися заново якісь значення при необхідності їх регулювання. Є два барабани. От, в теорії один повинен відповідати за вертикаль, інший за горизонталь. Знову ж таки, потім буду розбиратися. Регулювання відбувається оця от одна позначка, один оцей клік. Це, значить, 1/8, це от позначено МОА. Тобто відбувається це все діло регулювання в МОА. Далі, тобто в кутових хвилинах. Далі, що тут ще є? Значить, ковпачки достатньо класно так от накручуються. Тобто ви можете один раз відрегулювати, що вам потрібно, і закрутити. Сюди не буде попадати грязюка, не буде попадати якісь там пиль, або може там ще волога, там вода і так далі. Прокладочок резинових, звісно, тут немає, я не знайшов, але закручується це все діло достатньо гарно. І я думаю, що, ну, в теорії, якщо це буде просто, наприклад, якийсь там дощ, а не ви будете його погружати в воду, то повинно все працювати. Далі. Що тут ще, скажімо так, є, дивимося з вами далі. Значить, усі от кришечки, значить, лінзи, бачите, вони захищені від удару і від пилу, і від вологи, і всього іншого. От такими от кришечками, які є з різьбовим з'єднанням. І ось вам лінза одна, яка, до речі, має багатошарове покриття, про що заявляє сам виробник. І інша лінза з іншого боку також захищена достатньо міцним металічним ковпачком. Тобто товщина ось цього, скажімо так, самого металу, оце от донышко, скажімо так, ну тут міліметра 4. Тому я думаю, що достатньо класно буде захищати. Далі. Ну і ми бачимо тут вже лінзу, яку треба буде трошки протерти, бо він лежав на витрині, я забрав витринний варіант. От, і от таким чином це все діло виглядає. От така штука. Значить, що ще можна про нього сказати? Звісно, що треба його встановлювати, треба тестувати. Давайте я почитаю, що я ще знайшов про нього. Значить, вага 19,4 унцій. Знову ж таки, всі параметри будуть йти не в кілограмах, а метрах і в тому, що ми звикли, а те, що я знайшов на англомовних сайтах. Тому вже вибачайте, якщо що, то знайдіть, як це перевести в метричну систему. Значить, я вже сказав, що лінзи мають багатошарове покриття. Отак виглядають дві лінзи, отак виглядає сам, скажімо так, оптичний приціл. Йдемо далі. Значить, фокусування окуляра від мінус 4 до плюс 4, тобто є діоптрична корекція по діоптріям. Далі, оптимальна відстань від очей до цієї лінзи, коли ви прицілюєтеся, написано 3 дюйми, тобто, що є у нас 7,5 см приблизно. Значить, діапазон регулювання збільшення від 4 до 16. Так, ну це, в принципі, всі такі основні характеристики. Буду його чіпляти на пневматику. Знову ж таки, в магазині підкреслили, що пневматики, особливо потужної, там, де от у мене переламна пневматика з швидкістю 305 початкових метрів на секунду, от, і порівнювала з віддачею на калібрі 308. От навіть так. Чому я дуже здивувався. От, потім, якщо у вас є, знову ж таки, приціл, його треба якось причепити, потрібно, щоб у вас була або планка Пікатіні, або ласточкин хвіст на вашій гвинтівці. У мене є Пікатіні, і для цього потрібно, щоб його причепити на гвинтівку, спеціальні кріплення, які називаються отакі от кільця. От, це може бути кільця, це може бути моноблок, тобто це не конструкція, на яку ви встановлюєте ваш приціл. Я взяв кільця отакі, достатньо класні, від відомого бренду HAWKE. HAWKE – це дуже крута контора, яка виготовляє і зброю, і аксесуари. В даному випадку це кільця від саме HAWKE. Називаються вони HAWKE Precision Steel, от, що підкреслює, що вони стальні, достатньо важкенькі. Є також шестигранничок в комплекті. Давайте їх розпакуємо, подивимось, як вони виглядають. О.
Ось таким чином, вони тут трошки смазочкою змащені, скажімо так, але конструкція достатньо, видно, що надійна і якісна. От, є 4 шестигранника, які треба закручувати. Я думаю, що вони достатньо надійно будуть тримати цей приціл на гвинтівці. І ось цей механізм також достатньо класний. Все металічне, пластику нема. Я думаю, що триматися це все діло буде дуже і дуже гарно. Дуже ще, що круто. Дивіться, значить, по-перше, тут є 4 шестигранника. По-друге, є от така от впадінка, от такий от штирьочок. Тобто це коли встановлюють на планку Пікатінні, там є такі перегородочки, і оця штука впирається між цими перегородками, що є додатковий захист від ковзання прицілу при пострілах. Тому всім рекомендую ці от ховковські, скажімо так, кільця. От, друзі, тому буду пробувати встановлювати на пневматику такий приціл. З'явилась така от ідея, хочу спробувати, як воно буде працювати і постріляти на трошки дальше відстані, ніж там десь 15 метрів, які можна стріляти за допомогою вмонтованих прицільних засобів. По прицілу на цьому все. Повторюю, триває війна. Ми обов'язково переможемо, з нами правда. Не забуваємо донатити на армію. Це дуже важливо і дуже актуально, скажімо так, для того, щоб ми перемогли. Всім рекомендую наш благодійний фонд в місті Дніпро на вулиці Криворізька, 2. Це благодійний фонд, Центр допомоги переселенцям та ветеранам. Також рекомендую магазин «Конкорд», в якому я купив цей оптичний приціл, а також гвинтівку Біман, на яку в мене був нещодавно огляд. Також можете пошукати, подивитись, він також є. Все, друзі, всім до побачення, мирного неба!